Доброго ранку! З вами рубрика «Глас народу». Початок нового дня повинен супроводжуватись позитивом. Сьогодні ми запитаємо у полтавців, звідки вони беруть позитив, що викликає на обличчях щиру усмішку, що дарує найбільшу радість.
Мені внучка дарує позитив, і вона завжди у нас, вона у нас така дуже красива. Для мене це красавиця. Соня у нас красавиця. Вона мені завжди дарить позитив. А ще? Ну, ще що? Син мій мені дарить позитив, невістка ось моя любима. Що в нас? Ну, природа, звісно, от красиво все цвіте, ми на все дивимося і нам дуже радісно.
Погода, весна, літо настане скоро. Оце може і черпаємо звідси.
Стараюсь брать со всего, что только можно. Вот. Ну, вот от хорошей встречи, скажем, хорошее настроение всегда передается от хороших людей.
Позитивні емоції мені дарує моя дитина і мій чоловік.
Просыпаешься утром и понимаешь, что солнышко, день наступил, все должно быть хорошо.
Діти дають, дарують посмішки, радість. Вони невинні, вони всьому радіють.
Вы знаете, надо, наверное, чаще вспоминать, возможно, Создателя, говорим спасибо за то, что у нас есть жизнь, за то, что у нас есть друзья, в общем-то, семья, я думаю, так.
Є внуки, є діти, які збираються разом, які співають пісні під гітару. Цього получають якесь задоволення, не дивлячись на всі наші незгоди.
Близькі родичі, в принципі, вони завжди дарять улыбку, старають, намагаються дарити улыбку.
Ну, зараз сонечко світить, погода чудова.
Ну, позитив – це життя, в першу чергу. Правильно. Тому що коли гарний настрій, ти усміхаєшся людям, усміхаєшся природі, ти даруєш мир, який потрібний всім.
Відносини, кохання.
Коли поруч радісні усміхнені люди, це завжди викликає радість і посмішку. Тому це, Це головне.
Я погоджуюсь.
Якщо хтось поруч радий, щасливий, а якщо ти зміг когось порадувати, то тоді особливо ти радісний і сам.
Весенній настрій, гарна погода, дружба.
Общение, мы очень хорошо дружим.
Да, очень.
Общение, проводим вместе время, тот же шопинг, природа, будущий отпуск.
Як зранку встаю, зразу обращаюсь до Господа Бога, бо вже вісімдесят, вісімдесят перший год пішов. Я радію кожному листочку, як оце розквітли всі ці квіти весняні, дерева розпустили свої листочки. Оце отаке я і люблю, я та й радію від цього. І стараюся завжди ходити з улибкою. Понімаєте, я дуже не люблю, як в автобусі, тролейбусі людина така сердита.
Та ну серце, щоб тебе ніхто не бачив, а на людях ти повинен бути привітним. Хай Господь Бог вас береже і дає вам довгих років життя. Дякую. Всього.
Скільки людей, стільки й думок. Кожна з них важлива для нас. Не бійтеся висловити власну точку зору, а глас народу знайде вас і запитає. Побачимось!